Коли Ісус Христос побачив багато зголоднілих людей, які прийшли послухати Його слово, Він сказав своїм учням: дайте їсти їм ви. Це повеління стало девізом сьомого з'їзду учасників служіння здоровою їжею. Проходив він на природі у мальовничому куточку Вінничини в селі Степашки Гайсенського району з 11 по 18 серпня 2016 року. Понад 200 християн церкви Адвентистів сьомого дня, спрагнені бажання служити, з'їхалися на цей форум. І не лише з різних куточків України, в тому числі Криму, а й з Болгарії та Польщі. Ініціативу, що пішла знизу, від рядових членів громад, підтримало керівництво церкви, і це надало їй нового імпульсу до розвитку. Важко переоцінити. Те, що тут відбувається, коли рядові члени церкви горять вогнем служіння, мають бажання щось зробити для Господа. І вони збираються разом, вони запалюють як іскорка, від іскорки запалюється великий вогонь, і вони всі горять служінням, і навіть тут відчувається атмосфера присутності Духа Святого. Цель цього мероприятия в тому, щоб поділитися тим опитом, який у нас накопився в відкритій. и работе магазинов здорового питания, производств продуктов здорового питания. Мы мечтаем, что когда-то появится еще и кафе здорового питания, они также будут представлены на таком съезде. И мы хотели бы побудить членов церкви, чтобы они могли начать служение в таких подобных проектах. Мы готовы им помогать, поэтому этот съезд, он как раз призван к тому, чтобы познакомить новых членов церкви с этим служением. Те члены церкви, которые давно занимаются, Могли б поділитися своїм опитом роботи в подобних підприємствах. Спікерами були запрошені Маркус Яудес із Швейцарії та Оттокар Іраник з Чехії, які мають великий досвід проповіді Євангелії та служіння здоровою їжею в Європі. Вони провели серію семінарів, на яких ділилися своїм духовним і практичним досвідом. І це надихало присутніх. Не заважали ні скромні умови проживання, ні випробування дощем і різким похолоданням. Чудова природа і близькість Бога компенсували все. Атмосфера щирої любові, простота і гармонія наповнювали серця і об'єднували людей. Айгевсіндед я побачив тут відкритість, готовність вивчати більше і готуватися до часу справжнього служіння людству, служити людям у цій місцевості. У мене враження, що ці люди прагнуть дбати не про себе, а про інших, і це основа, щоб служити Богові і людям. Це місце, де можна вдохновитися. Тось, это фактично так отправная точка планов твоего служения на год і твоего такого глибокого посвящення і пірясмисління. тут атмосфера людей, які голодні і справді, але не за їжою. Їжа чудова, а за знаннями, натхненням. Вони слухають, реагують. Саме тому я вважаю благословінням, що я тут і можу поділитися тим, що отримав від інших у минулому. Кожен ранок зі сходом сонця учасники з'їзду по починали зарядкою, що давала енергію бадьорості тілу, а ранкові натхнення та духовні семінари несли небесну поживу для розуму і сердець, спонукали до глибоких міркувань над служінням, яке звершував Ісус Христос, коли був на землі. Вперше я побачив тут людей, про яких тільки чув тут живі досвіди, які найбільше надихає все. Це дає наснагу. Чудові семінари вони дають якусь новинки, новинки ідеї. и новые идеи для служения. Люди, которых мы видим, они настолько родные становятся и близкие, как будто ты их уже давно знал. Ты их видишь впервые, но они тебе уже родные, потому что мы слушаем одни и те же проповеди, мы молимся об одних и тех же проблемах, мы мечтаем и о одном и том же деле. Бог нам раскрывает полноту этого служения, и это вызывает такую радость и такой... мир в сердце, что невозможно объяснить словами. Здесь объединяются люди в служении. Они буквально заряжаются своей э, ну, верой, энтузиазмом, они заряжаются с той перспективой, которую они могут в будущем иметь. Но самое главное, что здесь происходит, это пробуждение. Именно вот в этом пробуждении, именно в том, что рядовые члены церкви возьмутся за работу, залог того, что пришествие ні, заґарамі найважливіша найважливішим є те, що слабкі грішні люди ставляться з такою вірою до такого радісного служіння, і в цьому найбільше щастя. То найбільше щастя у ЗІЗІ взяли участь не лише представники діючих магазинів та виробництв продуктів здорового харчування, створених адвентистами, а й ті, хто бажав би посвятити себе цьому служінню. Для них проводилися кулінарні класи, а також під час практичних семінарів було продемонстровано обладнання для виробництва здорової їжі. Брати поділилися досвідом створення власних виробництв і виявили готовність допомогти тим, хто матиме бажання взятися за цю справу. Є ніша, яку необхідно було б зайняти і Це производство здорового проводить. Якби ми змогли відкрити хоча б сотню здорового питання, так, щоб предоставить людям аналоги тех продуктов, которые сейчас продаются в обычной розничной сети. Но аналоги эти, чтобы были полностью здоровыми, чтобы они были полностью растительными, чтобы они были без каких-то химических компонентов, это было бы большой и серьезной поддержкой создания не 35 магазинов, как сейчас есть, а может быть 35 тысяч магазинов. Развитие мы видим именно в этом. Сейчас необходимо начать развивать производство продуктов здорового питания. И последние наши усилия, они как раз направлены на то, чтобы помочь тем людям или тем командам, которые есть в городах, чтобы создавать подобные предприятия. Та найбільше натхнення учасники з'їзду отримували щовечора під час презентації проєктів. Ті, хто посвятили себе служінню здоровою їжею, щиро ділилися власними досвідами створення магазинів і клубів здоров'я. Розповідали, як Господь вів їх у цій справі, спонукав, учив, давав необхідні ресурси і сили, підтримував тоді, коли, здавалося, вже опускалися руки. Це служіння непросте, але воно об'єднує і надихає. Магазини здорового харчування, створені посвяченими людьми, перетворюються у центри впливу, з яких світло Євангелія доходить до сердець багатьох людей. Як і написано, сіється в немочі, у силі встає. І справді Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. Люди мають нужду, Вони іщуть, хто б мог рішити і цю нужду. Они приходят в магазин, общаются, дружат. И через это наши члены церкви, сотрудники, они провозглашают эту весть. Магазины здорового питания – это площадка, где сеется истина, где сеется семя духовное. Вот. Ну, уже не говоря о непосредственно самой пище, важности. Чем ближе к концу истории Земли, тем этот вопрос более актуальный. Недавно я предложил нашему дивизиону проект 2000 магазинов здорового питания в Евразиатском дивизионе. Подобный проект я предложил руководству Украинского униона. У нас 900 общин, поэтому я предложил 900 магазинов здорового питания. И если бы каждая община создала этот магазин, это очень просто сделать, мы готовы во всем помочь, то у нас в Украине было бы не 35 магазинов здорового питания, как сейчас, а уже было бы 900. Я, конечно, мечтаю, что в будущем это будет тысячи магазинов здорового питания в Украине. Это будет сотни производств продуктов здорового питания. И каждый человек в нашей стране, он будет охвачен не только продуктами здорового питания, возможностью приобретать здоровую пищу, но каждый человек будет иметь возможность прийти в магазин и задать какие-то духовные вопросы и разобраться в том вопросе, который часто люди называют религией. С первого на зис приехало че-мало молоди, и это добрая ознака. Досвид старших запалил молоди сердца, и вони они почувствовали ответственность за это служение. У меня такие ощущения, как будто случилась перезагрузка. Я и шла с Богом, у меня были отношения с Богом, но всегда было какое-то чувство, что чего-то не хватает, вот что-то, знаете, что-то не то. И я когда приехала сюда и слушала изо дня в день семинары, я просто понимала, что, во-первых, Бог меня вдохновляет поменять вообще свой образ жизни, хотя я уже несколько лет не ем мясо, но многие моменты, которые по питанию еще в моей жизни не поменялись. И я действительно почувствовала призыв Бога, что вот это как раз время, когда ты можешь сделать эти изменения и сделать их естественно. Плюс у меня Только вдохновение для того, чтобы приехать, и попросить, чтобы нам в общине еще провели медико-миссинецкую школу. чтобы начать еще проекты в нашем городе по здоровью. Я не знаю, будет ли это магазин, будет ли это кафе, что это будет, я не знаю, но знает Бог. Здесь действительно я увидела, что Христос, Он настолько вдохновляет других людей, Он их поддерживает даже в самых маленьких начинаниях, но из этого может вырасти что-то такое огромное и прекрасное, что думаешь, Лена, ну чего ты боишься? С Богом у тебя все получится. Главное не останавливаться, идти вперед. И я очень вдохновлена. Мое такое желание, чтобы молодежь включилась в служение, посвятила свою жизнь Христу. Ощутила вот то, что ощутил я когда-то, когда я оставил, может быть, большие деньги какие-то, может быть, карьерный рост, но я ничем не жалею. Я понимаю, что счастье не в этом. В Библии сказано, что счастье человека не зависит от изобилия его имения. И хочется, чтобы молодежь ощутила это, имела радость в служении Богу, когда вот... Люди узнають Христа, кадав молоді ж можуть і самореалізуватися, займаючись таким от служенням. Духовне натхнення і практична користь, отримані учасниками з'їзду, були настільки значними, що подібні зустрічі вирішили проводити не один, а кілька разів у рік, щоб до цього служіння могли долучатися все нові і нові посвячені серця. Я сегодня говорила с моим мужем утром, и я говорю: "Ты не представляешь, насколько важно провести у нас такое собрание. Вижу, как люди зажигаются. Приехали с одними мыслями, а сейчас я вижу, что мне говорят: "Ну, это невозможно быть равнодушным. Невозможно просто сидеть и быть равнодушным и просто продолжать вести ту жизнь, которую ты вел раньше. Надо что-то делать, надо что-то менять."